Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок дев'ятий. Потому встав, на стіл руками сперся. Тут говорили свідки й очевидці. По вислуханню всіх цих контроверсій суд має перейти до пропозицій. Хоч тут думки були навпереміну, та суд стоїть на вірному сліду. Хто має мисль яку-небудь єдмінну, нехай про це зголоситься суду. Мовчали всі. Не зголосився жодний. У книзі писар буковки низав, пушкар полковник, якові ригоди.